Приветствую вас, уважаемые зрители канала PeopleLife. Благодарю вас за то, что вы с нами. Подписывайтесь на наш канал, комментируйте, поставьте колокольчик, чтобы не пропустить новое видео на нашем канале. Мы YouTube-канал из Украины. У нас интервью на тему тарологии, нумерологии, эзотерики, интервью с мастерами, с опытными мастерами, очень опытными мастерами, магами, чаклунами и даже знатниками. Вот последний, последний раз, когда у нас было интервью с Яром Линским из Херсона, мне очень понравилось его амплуа «знатник». Знатник тот, кто знает. Если вы хотите знать, тоже подпишитесь на наш канал, если видео попалось вам случайно. Если вы подписаны на наш канал, благодарю вас за то, что вы часть нашей большой семьи. Оставайтесь с нами, сейчас будет интересно на календаре, как всегда смотрю, чтобы не перепутать, пятнадцатое октября, п'ятнадцяте жовтня. У нас на зв'язку таролог мільйонерів Інна Агронович. Інна, вітаю вас.
Вітаю.
Як ваш настрій? Скажіть, як оцінюєте, як оцінюєте події, які відбуваються зараз? Можливо, ви робили у попередньому місяці прогноз, розклад, якісь події почали програватися. До речі, ураган Мілтон. Я в кожного, в кого маю, маю можливість запитувати, питаю, як гадаєте, кліматична зброя чи все-таки природа чаклувала?
Я з приводу урагану не дивилася, але я наперед відповідала людям на запитання, чи щось чекає небезпечне Україну. І так карти говорили, що да, хто може, то виїжджайте, будь ласка. І от це природне явище сталося, і ще були сильні пожари в Полтавській області, на Полтавщині, і е, ракетні удари, але я думаю, що все рівно війна не закінчиться, і вона не закінчується, і ще нас е, чекає непростий період попереду. Тому, в принципі, позитивного сильно сказати нічого не можу.
Непростий період у цьому році, чи взагалі все, що попереду, непросте? Як, е...
Треба подивитися.
Ну добре, давайте. Я підготував для вас питання, давайте їх і подивимося.
Давай.
Перше, що впало в око на початку цього тижня, це повідомлення про те, що е, неминучість війни у Європі наближається. Як ви бачите, чи буде війна в Європі? І якщо буде, то з чого вона може початися, як бачать ваші карти Таро?
Дуже багато людей про це говорять уже, дійсно. Давайте подивимось до Нового року.
Так, давайте.
Ні, до Нового року поки війни не буде, йде трансформація, дійсно, е- думають щось про інші країни, інші території, але поки ні, до Нового року не буде нічого.
Добре. У наступному році ризик війни в Європі великий?
Я скажу так, що п'ятдесят на п'ятдесят, не так, що й великий, тому що ні карта башні, ні карта диявола нічого не випало. Але дійсно йде е, інформація, що думають про інші території, але по карті уміряності це буде якось плавно відбуватися і, можливо, навіть і на початку дві тисячі двадцять п'ятого або в першій половині нічого не станеться.
Думають про інші території росіяни? Так?
Не знаю, тут карти так не говорять, не, не показують, хто зараз.
Ні, ви, ви просто трактуєте і кажете, вони думають про інші території.
Ну, думають, я так загально говорю про тих, хто війну там веде, чи буде вести, чи наступати, а хто саме.
У нас війну, у нас війну веде Росія.
Ну, понятно, да. А на, в Європі як буде далі? Можливо, і ні. Тому що йде карта вибору, тобто хтось іще, можливо, буде інший. Але точно не скажу, тому що поки що не показує цієї війни. Найближчий час, навіть найближчі півроку, поки спокійно буде в Європі.
Клас. Фейсбук одразу реагує ем, за допомогою жестів, там ось так, ось так, ось так. Якась анімація вилітає, дуже, дуже гарно кульки вилетіли на повідомлення про те, що, скоріше за все, ні. Не треба війні, не, не, не треба війни цій планеті, Європі, усім країнам, але вона відбувається зараз в Україні. Факт є фактом. Чи справді готують робити вибори в Україні? Як карти в наступному році?
Ні. Ні. Не бачу виборів зовсім.
Вибори Україні потрібні?
Скажу так, що щоб не сталося, все рівно не буде так, як хочуть цього люди. Будуть вибори, не будуть, все рівно йде програш для людей. Тому отак.
Люди залишаться в програші в житті, в житті, в грі під назвою «Життя»?
Ну, загально, все рівно, от, як вони хочуть там жити без війни, там, щоб все було добре, щоб е, низькі податки були, да, там менші ціни на газ, все, все рівно не буде так, як ми хочемо.
Дуже шкода. <laughs> Так хотілося, щоб було так, як ми хочемо. Люди, мені здається, для цього і живуть. Скажіть, а в, а в Європі, як карти е, дадуть відповідь на таке питання? В Європі все так, як хочуть люди?
Ну, це таке загальне запитання, дивлячись, яка країна.
Ну, Європейський Союз – це у нас така країна з країн.
Чи там назріває якийсь внутрішній конфлікт?
Я скажу так, що тут люди більш відстоюють свої права. Якщо їм щось не подобається, вони можуть вийти на мітинги, показати, що їм не подобається. От більш вони якось за себе можуть постояти, не так, як наші, що наші бояться.
Мені здавалося, що в нас е, навпаки виходять, відстоюють.
Ну це вже, знаєте, як край вже, як війна почалася, тоді там наші почали і в усьому світі піднімати бунти, збиратися, пропагандувати там все, ну, тобто розповідати про Україну, про все українське і так далі. А тут прям от показують щось не так і відразу люди реагують. Да, не завжди до них прислухаються, але в більшій мірі вони більш такі за свої права.
Зрозуміло, дякую. Так, ще питання у мене було е, у, у площині виборів про Зеленського. Чи загрожує зараз Володимиру Зеленському як персоні, головній політичній в країні? Чи, загро... Чи є загроза Зеленському? Загроза неочікуваної небезпеки. Зрозуміло, що вона є постійно. Можливо, відбувається щось, що готується на адресу Володимира Зеленського.
Так, як ви й сказали, що загроза є постійно, але я не бачу нічого для нього поганого. Він захищений. Щоб з ним щось сталося, я не бачу нічого.
Супер. Дякую. Так, питання від глядачів ще було: накроє ли Європу цунамі?
Ні, все стабільно буде.
Можна не хвилюватися, їсти далі паштейші.
Да, да, все добре.
Супер. Європейцям, які у Португалії, наприклад, можна розслабитися. <clears throat>
Війни не буде, цунамі не буде. <laughs>
Красота. Живеш собі, кайфуєш. Так, добре. Росія втягує Корею у війну, було таке повідомлення про те, що бере військовослужбовців, які будуть воювати на боці Росії. Це недобрий знак. І питання до ваших карт, чи затягне це війну, і наскільки це поворотний момент, оця допомога Кореї, Росії у війні.
Я не скажу, що це прям поворотний момент. Сильно вона не допоможе Росії і нічого не зміниться, в принципі.
Це м, відтягує момент закінчення війни?
Ні. Воно взагалі якось нейтрально. Не впливає це.
Ось так. Добре, дякую. У Росії. А чи є у Росії план на осінь-зиму? І чи він передбачає м, знищення тих об'єктів енергетики, які залишились? Повідомлення сьогодні було таке: з настанням холодів Росія планує обстрілювати Україну, завдавати масовані ракетні удари. Чи співпадає е, прогноз у карт Таро? Ста, чи стане холодно, будуть обстрілювати?
Угу.
Чи будуть обстрілювати росіяни Україну з настанням холодів?
Так, зараз по-іншому задам питання. Так, чи будуть ракетні удари в Україні взимку? Да, будуть. Все-таки да. Тому що карта диявола випала і будуть по об'єктам, не тільки по будинкам стріляти, а й по іншим, які, <laughs> як правильно сказати,
По жилим будинкам, по об'єктам інфраструктури, по
інфраструктури, так, так, будуть задівати не тільки сім'ї.
під загрозу.
Не тільки просто, щоб жертви були, а ще й щоб паніка була, це все. Тому що диявол – це тоді, коли роблять неочікувано, щось більш гірше, ніж зазвичай і так далі.
Угу. Львів у небезпеці масованих обстрілів найближчим часом.
Ну, я до Нового року подивилась, можливо, буде декілька ударів, але ну, вони не такі прям масові, не такі сильні, так як от зараз. Львів не під небезпекою.
Угу. Все стабільно, як є.
Так, поки що як є, не буде так, як в Харкові, там, в Дніпрі.
Харків. Який прогноз від карт Таро ваших на зиму у Харкові? От мені подобається формулювання, яким буде послання від ваших карт Таро для харків'ян.
Дивіться, відразу випало розбите серце, тобто нічого гарного не очікуємо. Все так і буде, як оце зараз є, на жаль. Від Харкова вони не відстануть.
Дякую за повідомлення. Так, ще питання від глядачів. Скажіть, може ли Україна ем, захопити Кубань, як ем, захопила Курщину? Захватить Кубань, як захватила Курщину.
Ні, не захопив. Навіть якщо там і будуть намагатися, не вийде, ні.
Чи втримають українські військові Курщину, на яку зараз давлять зі свого боку росіяни?
Не все вийде так, як наші очікують. Жертв дуже багато. Ну, це і так вже зрозуміло, але все рівно ще будуть жертви. Воно так поступово все переграється, що все-таки наші не втримають. І якось воно так все акуратно буде виконано.
Не втримають Курщину, так?
Угу. Ну, це пізніше, воно по уміряності, понімаєте, це не швидко, це з жертвами буде все, але потім на російських військових карта переможців випадає, тобто наші не втримають.
А коли в картах Таро уміряність це від трьох місяців до півроку?
Це, е, чесно, навіть не скажу, просто я не задала період саме, коли втримають, не втримають. Просто це не швидко. Не швидко, це не найближчий місяць, наприклад.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Повідомлення тривожне, ну будемо сподіватися, що програється кращий сценарій. Так, сьогодні було ще повідомлення про мінування, масове мінування шкіл, міністерств освіти та судів. Чи можливий на фоні цього теракт у держустанові в Україні найближчим часом?
Дивіться, взяла знову до Нового року. Теракту не бачу. Можуть знову там чи мінувати, чи говорити про це, але самого теракту не буде. Це просто інформація, от і все.
Просто для підняття рівня паніки, так?
Можливо. Ну, якби хотіли, вже б зробили, розумієте?
Так, розумію. Ще одне питання, воно буде останнім від нашого глядача. Здравствуйте, хотел бы спросить, а видят ли карты Таро, что больше всего мешает, чтобы закончить войну в Украине сейчас на территории Украины? Що, що більше всього заважає в Україні закінчити війну? Зброя, люди, корупція. Ці позиції меню.
В принципі, карти говорять, що нічого не мішає, можна вже закінчувати, і давно пора. Але стільки вже всього відбулося, що пізно зупинятися, далеко зайшли. Ну і я думаю, все-таки важко буде розгрібати, так скажемо, ті злочини, які сталися під час війни. От наслідки саме зараз не хочуть цим займатися. Якось отак іде інформація, тому війна не закінчується.
Ого, злочинів дійсно багато. На різних рівнях, в різних сферах.
Так, так.
Дякую. Дякую, Інно. Спасибі. Це було останнє питання від нашого глядача. Цікаве питання, цікава відповідь. Я думав, відповідь буде корупція, люди, зброя.
Я теж так думала, якось відразу зразу гроші чомусь в голову приходить інформація. Але ж і перед цим я дивилася, чи буде Україні легко після війни, чи буде процвітання, там все, все рівно ж показувало, що років там п'ять, навіть більше після закінчення війни буде людям, ну, не добре, не гарно, не все так буде класно, як ми хочемо. І от вони відповіли, що дійсно, тому що ж правильно ж, виходить, будемо порядки наводити, оце все, і це займе не один рік.
А який у вас прогноз на завершення війни? Наступний рік?
У мене його ще немає, тому що я, ну, взагалі не дивлюся там, коли вона прям закінчиться. Я проглядаю на невеликий термін все, що відбувається в Україні, військові дії, бо наперед ніколи не можу нічого побачити. Наперед, в смислі, на рік, на два, бо тактика війни постійно змінюється. Взагалі війна повинна була закінчитися в перші півроку. І так карти говорили, і всі так говорили, і астрологи, тарологи, езотерики. Але тактика війни різко змінилася, вона продовжилася і досі продовжується, і я не бачу поки що, скільки проглядаю, на півроку, там іноді на рік можу глянути, що не бачу поки завершення. Вроді може бути заморозка, все, але потім раз і змінили, раз і змінили.
Бачите, ніякої стабільності, навіть в цьому ніякої стабільності.
Дуже важко проглянути військові дії. Чому? Тому що в цій війні задіяний весь світ, мільйони людей. Е, також ставлять магічні непрогляди і все з їхньої сторони, щоб ми не продивилися, щоб ми їм не заважали е, вести свої військові дії, втілювати свій план у життя. Якщо на консультацію людина одна приходить, да, або її сім'ю проглянути, то це набагато легше, ти проглядаєш на сто, на сто двадцять відсотків можеш все е, точно сказати. А війну, на жаль, так не проглянеш, тому що задіяний в ній весь світ.
Тоді один вихід – ставати однією великою сім'єю, щоб можна було подивитися. Дякую, Інна. Дякую вам, дякую за повідомлення, дякую за розклади. Раді були бачити. Шановні друзі, у нас на зв'язку була таролог мільйонерів Інна Агронович. Якщо у вас є м, також особистий запит, дивитися менші ситуації трошечки комфортніше, простіше, можете писати Інні особисті, особисті повідомлення. Напишіть своє запитання тут в коментарях. Наступного разу, можливо, з наступним майстром ми будемо обговорювати його. Пишіть, якщо є те, що турбує. Поки що все. До зустрічі в наступних відео. відео. Бережіть себе.